Всім привіт! І це мій ранок, який розпочинається із п'ятої години. Я навіть прокинулася з першого будильника, і це дійсно велика магія. До речі, на ранкове пробудження реально мене надихає книга Гела Елрода «Магія ранку». Є одна цитата в цій книзі, що саме перша година вашого дня показує, яким буде ваш день. Це треба перевірити, по-перше, чому я вирішила прокинутися о п'ятій. А ще мене дуже приваблює тиша. Мені здається, саме зранку вона спокійна, якщо так можна сказати, спокійна тиша. Тому що останнім часом в мене дуже багато думок в голові, і реально хочеться все встигати, і зранку особливо. Не бігти за чимось, а реально мати час в запасі.
На вулиці вже капець як світло. Я в шоці. Для мого тіла зараз дуже потрібна зарядка. Хоч якась. Пам'ятаю, вчора да, склала список справ, які я маю зробити сьогодні. За ранок всього лиш. Це дуже багато. П'ять ранку. Пробудження, вмитись, випити воду, йти спортивну форму, зарядка вдома. І далі у нас має бути пробіжка біля будинку. Ніхто не бігає.
Oh my God, зараз так тепло. Не дуже то й червоно. Так, нарешті ми вдома. Треба робити розтяжку. Коротше, побігала я так хвилин десь дванадцять чи п'ятнадцять. Коротше, непогано. Мені, мені зараз комфортно, хоча зараз би я пішла в душ, але треба робити розтяжку, тому що я хотіла би сісти на шпагат. І я собі проводжу такий ніби міні-челендж.
Після душу я люблю мазюкатися всякими кремами. Зараз буде моя улюблена частина догляду за собою. Це моє обличчя. Мені в п'ять ранку, якось коли я встаю, у мене відчуття, ну коротше, у мене зараз відчуття, ніби вже дев'ята година або десята. Тобто якось по-іншому сприймається час, коли ти дуже рано встаєш. А ти розумієш, що ще люди ще сплять, що хтось ще спить. У мене тут будинок навпроти, я бачу, ніхто не виходить. І це так класно, а я вже скільки всього зробила. Та-да-дам. Круто. Як важко було зранку встати, і як зараз я себе почуваю. Непогано. Після сніданку. Коротше, коли я снідаю, я завжди дивлюся якийсь YouTube і English блогерів. Мене це дуже надихає. So, зараз треба буде мені записати аудіокнигу. Далі вже наступні глави. Oh my god, my hair is so good. Коротше, я записую аудіокнигу. Не, не знаю, на що я це роблю, мені просто подобається. І хочеться, щоб це було корисно. Українською мовою аудіокнигу, просто яка є в паперовому варіанті, я записую аудіо. Тому що я сама люблю слухати аудіо дуже. So, вона дуже мотиваційна, я сама, коли її записую, мені так дуже круто. Зараз дев'ята година ранку. Я йду записувати книгу, і це не друга година. Я в шоці. Дуже повільно час іде.
Глава дванадцята. Рули своєю проміжністю. У свідомості початківця багато можливостей, а у свідомості знавця лише кілька. Сюнрю Судзукі. Японський вчений. А, японський чернець вчений. Глава дванадцята. Рули своєю проміжністю. У свідомості початківця багато можливостей, а у свідомості знавця лише кілька. Сюнрю Судзукі. Японський дзен-чернець, письменник, учитель, відомий також під ласкавим прізвиськом, але я думаю, що наприкінці отроцтва й початку молодості ми вкалюємо на що недавно порізалося робити великі справи. Глава дванадцята. Рули своєю проміжністю. У свідомості початківця багато можливостей, а у свідомості знавця лише кілька. Сунрю Судзукі, японський дзен-чернець, письменник, учитель і молодість не про запас. Але я думаю, що наприкінці отроцтва й початку молодості. До речі, я не знаю, чи я розповідала, я створила свій подкаст на Spotify. Також думаю записати ще зараз про своє ранкове пробудження. Та, в мене є подкаст на Spotify, п'ятихвилинка, така ж назва, як і в мене в Ютубі. Там більш детальніше розповім про свої враження від пробудження в п'ять ранку. So, посилання залишу в описі під відео. Переходьте. Ще одне, мені треба змонтувати деякі відео, тому сідаю за роботу. На годиннику ще немає одинадцятої, а ми вже скільки всього зробили. Я просто думаю, а що я буду потім робити цілий день? Але це наскільки круто, тому що так тихо, і таке відчуття, ніби ти один працюєш, і тебе нічого не відволікає.
Oh my God. Оце поки сиділа в телефоні, помонтувала одне відео, друге. Зараз я буду робити свій макіяж. Для мене це прям реально якесь включення. Прям в роботу, в день. Тому що в мене ще багато виявляється всяких планів треба сьогодні зробити. So. Been drinking more alcohol. Я би реально кожному рекомендувала би спробувати хоча б один раз прокинутись, ну хоча б в сьомій ранку. Або якщо ви прокидаєтесь в сьомій, то реально в п'ятій. Тому що для тебе це дискомфорт, але водночас ти реально встигаєш більше. Виходить, ти собі ж робиш краще, але ти відчуваєш дискомфорт. Ну, якось так. До речі, це ж використовую нову тоналку. Вона дуже темна, реально. Але, <laughs> перше, ну, я теж трошки бліда. Ну, коли її розташовую, то виглядає, ніби я трошки засмагла. So. Хай буде. І потім консилером просто висвітляю. І все. Пишіть в коментарях, чи могли б ви прокинутись о п'ятій ранку вже завтра. Як виявилось, в мене ще цілий день попереду, тому я, може, навіть якесь відео зніму, чи запишу якийсь ще подкаст. Можливо, домонтую якесь відео до кінця нарешті. Встигну навіть фільм подивитись. Oh my God! І на цьому, друзі, завершується наш ранок, мій ранок з п'ятої до дванадцятої. Є! Ми це зробили. Я зараз реально енергійна, тому що в мене приходять різні ідеї, як я можу щось там записати, зробити. До речі, макіяж такий гарний вийшов. Oh my God. So, гарного дня, продуктивного. Пробуйте робити щось новеньке, втілювати в своє життя. Отож, хорошого вам настрою, легкого дня і побачимось в наступному відео. Па-па!